Чи можете слухати, чи вже потомилися? Коли є багато хліба, то вже, можливо, ну, не так, як голодний, насити свою душу, вже якби ізбиток, це теж. Але це є Боже Слово, брати і сестри, яке Господь сьогодні приготовив для кожного із нас. Ви знаєте, як ще но проспівали цей псалом, сини Кореєві, кажуть, чому ти, душа, в мені непокоїшся? Порою так буває, ви знаєте, ми понабираємо на себе багато думок, справ і не знаємо, як це все правильно зробити. І якийсь неспокій приходить в нашу душу, в наше серце. Ви знаєте, але потіха є дійсно тільки в ньому, в Бозі. Написано, хто має Сина Божого, той має життя. Хто не буде перебувати в мені, той не буде мати життя і буде відкинутий, і ті вітки збирають і кладуть вогонь і палять. Як важно порою не комусь, а собі сказати, чому ти голову опустив? Чому ти руки опустив? Ведь цей чоловік, син Корея, він собі, він співав, чому ти, душа, непокоїшся в мені? Коли кажуть, Бога нема, коли тебе не получиться, ти вже не зможеш і так далі можна продовжити. Але ми все зможемо в тому, хто нас укріпляє в Ісусі Христі. Слава Богу! Ми всі є брати і сестри різні по характеру, по возрасту. Ми є різні люди. Але Господь нас всіх, ви знаєте, так зібрав і веде нас до вічної цілі, до Нового Єрусалиму. Ви знаєте, порою людина, яка не перебуває в ньому, вона десь переходить уже дорогу, не хочеться бачити брата, бачити сестру. Написано, коли ми перебуваємо в світлі, то ми маємо спілкування один з одним. Але ми маємо розуміти те, що ми вічність будемо проводити разом. Всі народи, всі церкви, і Лоски, і Рафалівка, інші. Тому ми маємо сьогодні любити один одного. І щоб любити, ми не можемо себе заставити, хоч порою ми заставляємо терпіти, любити, десь промовчати, можливо, і це добре. Але було би добре, щоб, ви знаєте, Бог нас надихав. Щоб Бог через нас, Він діяв, коли ми в ньому перебуваємо, нам хочеться любити. Не люблячи Бога, ми не зможемо любити людей, ми не зможемо зрозуміти навіть Слово Боже, якщо Бог не відкриє нам своїм Святим Духом. Тому, ви знаєте, сьогодні е, ми нуждаємося, щоб мир в нашій Україні, во всіх областях, в нашій Україні був. Дякую Богу те, що ми не знаємо, що це таке, тільки по новинах десь там чуємо. Хай І ми і наші діти цього не бачать. Але скільки сьогодні миру немає в сімей і так далі, можливо, в церквах, і ви це бачите на, на роботі. І як хочеться, коли, ви знаєте, яка є якась тривога, то пандемія, то війна, коли ти не знаєш, як поступити, і написано, коли учні, вони закрилися від опасіння від іудеїв, правильно, да? Замок був на дверах, но для Ісуса Христа, який бачить, що недостатньо миру, Він заходить туди. Йому незалежна ситуація, незалежна буря, не замки, Він приходить туди і каже: мир тобі, дорога душа. Ви знаєте, коли мир Божий, який превише всякого ума, він наповняє моє серце, воно робиться благодатним. Ми сьогодні проспівали той псалом, і ви знаєте, чи ми оцінили те, що для нас зробив Ісус Христос дійсно? Така статистика плачевна, дев'ять чоловік каже, а де дев'ять? Христос питає, де дев'ять, чому вони не прийшли і не віддали славу Богу, ведь Христос це є Бог. Чому вони не поклонилися, як той один самарян оцінив, зрозумів те, що Він вернув мене до життя. Я вмирав, я був відкинутий від общества, від роботи, від сім'ї. Я вмирав, можливо, хтось в цьому служінні вмирав уже. Від алкоголя, від якоїсь хвороби, але в твоє життя прийшов Христос, Він почув твій голос з твоєї душі, коли ти кликав, помилуй, поможи. І е, Господь не тільки цих десять прокажених помилував, Він помилував і нас, але сьогодні, ви знаєте, Господь промовляє до нас, чи ми сьогодні дякуємо Йому. Ви дякували е, недавно День подяки, тридцять років, відкриття молитовного будинку. У вас було, я теж хотів, але е, по причині хвороби не міг відвідати вашу церкву, і ми так зголосилися, і вже давно не було приїхати і побачити вас. І ви знаєте, якась, коли ми їхали, якась така тривога. І взагалі, коли довго не був десь в домі батька, якийсь так, що, що сказати, я е, думаю, е, ну, буває це в нашому житті, але, ви знаєте, ви всі рідні нам. І я надіюся, ми вам, ми є церква Господня, і кров Ісуса Христа нас об'єднала, брати і сестри. Ми, як добре, коли в сім'ї є мир і гармонія, і радость, е, ну, понімання є. І коли цього немає, коли щось приходить інше, ви знаєте, люди замикаються в собі, вони не можуть говорити один з одним.
Е, ну, ми знаємо, що це дуже важка ситуація. Я би хотів би, часу не так багато, хотів би, ну, зачитати місце Божого Слова і таку тему трошки за гордость сказати, як нас з цим е, ну, питанням переді мною брат Петро, він е, зачіпав цю тему гордості. І ви знаєте, я би хотів би, щоб ми розуміли, що ми всі ще на дорозі, що є дуже багато небезпеки зупинитися або впасти. Но навіть коли ми впали, брати і сестри, Бог дає сили нам підніматися і далі йти. Не лежати в тому положенні, але йти і, і зробити, ну, із того життя або е, ну, при, е, урок. І ми вже сьогодні теж чули е, перше Коринтян десятий розділ, що це приклади для нас. Е, можна тішитися, що зі мною Бог, що я знаю Бога, але там написано, що Бог їх не вподобав багатьох і понищив. Е, можна не розуміти, що відбувається в моєму житті, чого та чи інша ситуація приходить в моє життя. Одна сестра, яка там на тій території, де, ну, е, так скажем, в Бердянську, ви знаєте, що е, та територія, вона окупірована, і вона каже, таке впечатлення, що якесь прокляття на мені. Тому що я молюся, і Бог, одна сестра, коли вже це затяжне, там, да, скільки часу, ви знаєте, ну таке е, впечатлення складається, що і апостол Павел був під прокляттям, що Ісус Христос страждав. Я не про це хочу сьогодні говорити, я хочу говорити те, що посіє людина, те і пожне. Що ми, брати і сестри, робимо з тим словом? Да, за віру в Христа ми будемо страждати, і ми бачимо, попередники наші, вони страждали, вони платили ціну, і прийдеться платити ціну. Але я хотів би про те сказати, скільки ми сьогодні багато слова чуємо, як ми його сприймаємо, як інформація. Афіняни в свій час вони дуже любили щось новеньке почути. І, можливо, хтось прийшов на це місце і думає, ну, може, щось новенького, то я хочу сказати, новенького ти нічого не почуєш. Но Боже Слово, брати і сестри, воно як молоть. Воно промовляє до нашого серця і, ви знаєте, ми як ніхто, ми всі тут вроді би, ми не знаємо, що внутрі в нас робиться. Ну, косинка, браття, гарно всі вдіті, на лиці всі гарно виглядають, але ми не знаємо, що там. А там може бути розруха, а там може бути падіння, а там може бути нема, відсутність миру, відсутність радості, як Давид і так далі. І Давид, як ніхто це розумів, е, знаєте, часом людина, вона хоче ще якісь подачки, десятину дати. Ну це добре, це невід'ємно, так, має існувати церква, шириться Євангелія, но цим Бога ти не впечатлиш.
Е, бо каже, це все твоє, всі кози на горах, все те, що, брати і сестри, ми маємо, чим нас Господь благословить, це Його. Ведь е, стоїть нас коснутися, або якась хвороба, і ти розумієш, що ти обмежений, ти наг прийшов і наг уходиш, і ти все оставляєш. Но є щось більше, і Господь говорить до людської душі. Що сьогодні там, чи ти сьогодні збагатився мною, чи ти сьогодні багатий в мені, чи, можливо, ти за сорок років і не виріс. Воно добре, коли діти, діти, діти як діти, вони, що діти і питання, хочу знати духовний возраст, да? Ну, десь треба і терпіти, багато питань будуть задаватися, десь і шуму багато буде. Ну, але ж це до часу, і людина, дитина, вона підросток, які там сидять, да? Е, браття, ви слухайте Євангеліє, Слово Боже. Е, а потім, е, ну, ми ростемо, і коли, ви знаєте, людина не росте, а судячи по возрасту, вже має бути вчителем, то це ненормально. І в Бога плани були для ізраїльського народу вести і вчити. І ви знаєте, вони не розуміли, що відбувається. Вони їх так тянуло в той Єгипет. Но Боже Слово каже, пам'ятай ту дорогу, якою вів тебе Господь. Можливо, Бог якісь обмеження ставить в твоє життя, ліміт встановляє. Ти не соглашаєшся, але воно є в твоєму житті. І ти бачиш, як Божа рука може тяготіти в твоєму житті, бо Бог смиряє. Бог показує, що не тільки одним хлібом буде жити людина на цій землі, але Словом Божим. І я читаю Боже Слово. Це Матвія, одинадцятий розділ, двадцятий вірш, такі слова і далі. Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільше його чуд, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразіне, горе тобі, Віфсаїдо! Бо коли б то в Тирі і Сидоні були, відбувалися ті чуда, що сталися в вас, то давно б вони покаялися в волосяниці та в попелі. Але кажу вам, легше буде дня судного Тиру і Сидону, ніж вам. А ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Бо коли б в Содомі були відбулися ті чуда, що в тобі вони сталися, то лишилися, то лишився б він по сьогоднішній день. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі. Брати мої сестри, це слова Ісуса Христа. Ви знаєте, одного разу рука вийшла і написала: ти Ти зважений і знайшовся дуже легкий. Рано чи пізно, брати і сестри, ми будемо давати звіт за своє життя, і Бог поставить на свої віса. Чому таке було слово промовлено до Капернауму? Ми знаємо, що Христос жив в Капернаумі, Він поселився і жив в Капернаумі. І багато Він звільнив від нечистих духів в Капернаумі, багато чуд Він зробив в Капернаумі. Е- те, що Симона Петра він здоровив, і написано, все місто воно зібралося до нього, правда, він багато оздоровляв і так далі. Капернаум, якщо глянути по історії, це був славний город. Галилейське море. І коли була війна, то він був зруйнований, Капернаум. І коли його питалися восстановити, потім через короткий час він був опять зруйнований. І сьогодні, якщо взяти історію, підняти, то там, можливо, тільки ну, якісь розкопки е, показують про те, що там був цей славний город, який, можливо, в той час думав, що ніколи з ним нічого не станеться. Ну, приклад, е, Содом і Гомора, теж сьогодні історики кажуть, що дійсно це е, були такі города, коли вони їх розкопують, воно все згоріло, настільки велика була температура, що навіть фундамент поплавився. Е, і, брати мої сестри, це все приклади для кожного із нас. І ви знаєте, я собі тако ну, думав, чому Господь це говорить до Капернаума? Тому що він там жив. Браті і сестри, ми е, на протязі тижня, на протязі життя, ми сотні проповідей чуємо. Чи вони нас змінюють? Ми можемо дякувати братів за проповідь, дякую тобі, брат, за проповідь, але чи вона на мене впливає? Чи проповідь вона мене міняє? Брати і сестри, хто не міняється, його судьба дуже плачевна. Як Капернаума, як Содоми і з Гомори написано, що Лот, він мучився. І ви знаєте, на суді, каже, буде легше деяким містам, а комусь буде важче. Значить, є різниця. Ми можемо бачити, бо це слова Ісуса Христа. І написано, Лот мучився. Ну, можливо, тільки мучився. Можливо, тільки розумів. Ми можемо розуміти багато. Ми сприймаємо євангельське слово, проповіді, слухаємо вірші. Бог промовляє до нас. Але чи ми ділимося це на роботі з іншими людьми в нашому селі? Це дуже важливо. Не тільки мучитися, бачачи і слухаючи ті сьогодні слова, але говорити, але впливати. І церква Божа, брати і сестри, має впливати. Вона має мати сіль собі і світло. І ми це маємо. І нам цьому треба перебувати. Хай нам Господь допоможе. І ви знаєте, можливо, Капернаум, він, ну, думав, з нами живе Христос, нас нічого не спіткає.
Там багато Господь робив чуда, по вулицях проповідував, в синагогах. І, але ж доля така спіткала, і ми пам'ятаємо, що Христос плаче над Єрусалимом навіть, і каже, скільки раз я тебе хотів пригорнути, але ти не схотів. Ми сьогодні, е, написано, кому багато дано, з того багато будуть і питати. Господь дуже нам, брати і сестри, багато подає слова. Написано, як, як дощ і сніг сходить з неба і назад не вертається, але воно посилається Богом для того, щоб проростали ці плоди, прекрасні плоди, любов на першому місці, і святість, інші плоди. І ви знаєте, певний період часу треба для плода. Я пам'ятаю, е, ну, цього літа я посадив грушку, вона маленька така грушка, і таких дві е, великі груші виросло. І ви знаєте, е, ну, була спекота, і ця грушка, я її не поливав. Якось, ну, певний час не поливав. І вона зів'яла і така, як будто, знаєте, вакуум, хто забрав неї, ну, така шершава і така худенька стала. І трошечки влаги, да, вона відійшла, і потім така прекрасна і гарна грушка. Брати мої сестри, в нашому житті так само, якщо ми не будемо дбати, ми засохнемо. І ми вже слухали, що сухим гіллям робить, хай це не буде е, з нами. Ми приймаємо слово для того, щоб нам пророщати плод. Написано, отвергаючи мене і не приймаючи слов моїх, буде мати собі, е, слово буде судити, яке він говорив. Це так говорив наш Спаситель Ісус Христос. Е, жителі Содома не мали такого слова, як маємо ми сьогодні. На нас, браті і сестри, лежить відповідальність не тільки чути слово. Но коли ми почули слово, вже ми знаємо. І Бог рахується з цим. І було би добре, щоб ми його застосовували в своє життя. Хай Господь благословить. Що таке покаяння? От, і що таке смиріння? Е, написано, смиріться під крепку руку Божу. Сьогодні, ви знаєте, можна побачити, що жінка не покоряється своєму чоловіку, а чоловік може не покорятися Христу. І це, і це недобре. Смиріння, брати і сестри, це відсутність гордості. Це коли покаяння веде до смиріння. Перше, ну, хочу сказати, що ми народилися в, в гріхах.
Ми поражені гріхом, і з дитинства вже проявляється наша плоть. І коли ми приходимо в возраст, ми приймаємо рішення підчинити, покаятися себе Богу, що я неправильно живу, я не хочу, щоб мені це проявлялося. Я хочу покаятися, щоб Божа благодать і Божа сила була в мені побіждати це все гріховне. І перший крок до смиріння – це є покаяння. А смиріння, брати і сестри, це коли ми підкоряємося під сильну, міцну Божу руку. Коли ми визнаємо волю Божу понад усе, як Христос, Він смирився. Горда людина, написано в Ісаї чотирнадцятий розділ, е, як там диявол сказав, коли в його серці зародилася гордость, що я поставлю вище, я вознесусь, я стану, я сяду вище. І це гордость предшествує до падіння. І хай Господь нас збереже, щоб у нас цього не було, щоб ми смирялися. І каже, кожен день я порабощаю і смиряю тіло своє. Скільки сьогодні, знаєте, може бути непрощення? Це є признаки гордості. Якщо ти не можеш простити, це гордость, яка живе в тобі. Ми маємо, брати і сестри, якщо мене, ми в молитві Отче наш сьогодні молилися, прости мене, як і я прощаю. А можливо, я не прощаю. Ми маємо е, смиритися під крепку руку Божу, бо Бог е, гордим противиться і каже, я бачив, Христос каже, я бачив сатану спадшого з неба, як молнія, дуже бистро. Брати і сестри, і ви знаєте, коли людина, вона не покоряється і не смиряється, можливо, е, братам-служителям Бог постановив е, свій е, порядок, і ми маємо цього триматися, ми маємо покорятися, перш за все, Євангелії. Але хай Господь благословить і розуміти, що над нами, жінками, є чоловік, і над чоловіками є Бог, і ми все має бути в належному порядку, хай нам Господь допоможе. Написано, я вже йду до молитви, написано Євреям шостий розділ, просвітились, скуштували, стали причасниками Духа Святого. І що? Ми маємо працювати на нашого Пана, на нашого Господа. І коли ми нічого не даємо, коли в нас немає плодів, ви знаєте, Божий гнів людина визиває, коли, коли вона, ну, не плодоносить. Написано таке дерево, воно відтинають його і кидають в вогонь. Коли людина скуштувала, як добре бути з Господом, вона має жити не по плоті, а по духу. І рано чи пізно, хочемо чи ми не хочемо, плоди, вони прийдуть, коли ми будемо в Ісусі Христі, коли ми будемо триматися нашого Господа. І ви знаєте, Лаодикійська церква каже, в мене все добре. Браті і сестри, я нікого не засуджую. Я в першу чергу говорю це до себе, але я знаю і я бачу, що це може бути в нас. Я бачу це в собі. Я над цим борюсь.
От е, колись брат Мітя, я раніше прийшов на зібрання, ви знаєте, в Вараші е, брата Мітю Мороза, і він спитав одного е, свого е, друга, теж старший такий був, е, брат, чи ти гордий? Він каже, ти що, то ж скільки років на собрання хожу? Каже, ні, я вже не гордий. Каже, ти неправду говориш, скільки ми живемо, стільки ми боремося з гордостю. І воно хоче так, знаєте, коли ми не перебуваємо в Бозі, ця плоть дуже швидко воскресає, але ми маємо її порабощати, умерщвляти, оці всякі такі гріховні желання. І ви знаєте, одного часу Бог насадив Лаодикійську церкву, в якій все було добре, яка прекрасно розвивалася. Но я не знаю, скільки часу пройшло. Туди прийшла біда, туди прийшли замінники. Дивіться, і вона каже, в мене все добре, я ні в чому не маю нужду. А Христос каже, ти нужденний, мізерний і убогий, і сліпий, і голий. Я, каже, совєтую тобі купити в мене і зодягтися в Христа. Хай Господь нам допоможе. Написано, ви прийняли слово не людське, але як Боже через нас, через проповідників говорить Господь до нас. Хай Господь поможе нам, щоб це не була очередна якась інформація для нас в цей день, але це Слово Боже, яке має нас змінювати. І написано земля, шостий розділ до євреїв, земля, що п'є дощ, яка падає на неї часто і родить рослині добре, благословенна. А та, що е, терня і бодяче произрощає, вона не потрібна та близька до прокляття. Це говориться не про землю, це говориться про наше серце, браті і сестри. Що ми е, приносимо в своєму житті, які ми приносимо плоди? Хай Господь всіх нас благословить. І, ну, і на закінчення хотів би нагадати ще Якова, перший розділ, ми знаємо ці слова, будьте виконавцями слова, не тільки слухачами. От ми сьогодні почули е, Боже Слово, можливо, хтось і рішення прийняв, слідуючи за Христом, але це не буде, буде нелегко. Ми, коли вийдемо за ці стіни, будуть і атаки від диявола. І, знаєте, написано, що він посіяне при дорозі, приходить диявол і краде це сім'я, щоб вони не увірили і не спаслись, щоб ми не поступили по цьому слову. Коли ми слухаємо Боже Слово, ми бачимо, в чому нам треба ісправитися. Але виходячи за пределы цього дому, ми можемо ставатися такими самими. Але Боже Слово каже, це слухач забудькуватий, і не буде він блажений в своєму ділі. Но той, хто слухає Боже Слово і виконує, він буде блажений в своєму діянні. Той, хто построїть свій дом на камені. Ми вже сьогодні чули, брат Сергій проповідав. Тому, браті і сестри, як би хотілося, щоб Знаєте, як Христос смирився в своєму житті, щоб і нам смиритися і визнати, що наді мною є Спаситель, якому я маю служити. Знаєте, гордость – це не від Бога, від диявола. Сьогодні можемо побачити в цьому світі, написано, дружба з світом – це вражда проти Бога. Як він побудований на гордості, на обмані і так далі. Але церква Божа має йти Божою дорогою і втікати від цього злого, втікати. Написано, втікайте. Ми маємо втікати від цього злого і триматися вічного життя. Хай нам Господь цьому допоможе. І ви знаєте, хотів би ще нагадати Марію, яка покоряла себе Богу, яка служила Богу. Можливо, її ніхто не бачив, але вона й ходила перед Господом, як та Анна, написано, достигша глибокої старості, не вклонялася від Дому Божого постом і молитвою. І ця молода дівчина, діва Марія, вона смиряла своє серце перед Господом. І одного часу прийшов по повеленню Божому ангел, каже, блаженна ти, Марія, Бог зглянувся на тебе. І коли Марія, вона там далі говорить, каже, ти зглянувся на смиріння моєї раби. Коли ми, браті і сестри, коли нам старші щось кажуть, батько нам каже, ми нічого, молодіж, не втратимо, коли ми будемо смирятися. І хто смиряється, ви знаєте, Бог бачить, і Він повищить. І написано, повищив Христа вище всякого імені. І немає вищого за Ісуса Христа. Бог бачить, хто іде долиною смиріння, щоб його підняти. Но хто, брати і сестри, кому все нипочом, ви знаєте, поради отвергаються, то Бог проти таких людей, щоб їх скинути і розрушити. І це є Боже Слово. Пам'ятаємо, це приклад для нас Капернаум, Содом, Гомора і перше Коринтян, десятий розділ, ізраїльський народ. Хай Господь всіх нас благословить і помилує від того. Ми йдемо до закінчення, йдемо до молитви. Можливо, у вас є нужди, за які би ви хотіли помолитися, ви можете сказати, і разом помолимося, народ Божий помолиться за вас. А можливо, хто слухаючи Боже Слово, хто хоче, розуміє світле Боже Слово, що ви до цього часу жили неправильно, і Дух Святий турбує ваше серце, щоб ви віддали своє серце для Господа, ви теж можете про це сказати, ми за вас помолимося особливою молитвою. Хто хоче покаятися, можете сказати про себе. Якщо ні, то може нужди у вас є. Помолимося за покаяння чоловіка. Слава Богу, будемо дякувати. Помолимося, хай Господь благословить. Склоняємо коліна перед Господом.